Всім привіт, глядачі нашого каналу. Сьогодні я буду не з Мартою грати, а з Олегом і Андрієм, бо вона була трошки зайнята. Чого матеріалу взагалі було на три години. Тільки я взяв самі-самі найкращі частинки. Так що гарного перегляду, не забудьте про лайкосик і підписку на канал. Дякую.
Ну та. Наша. Ладно, віддам зараз.
Мені ж вони не сказали, як його віддати. Я і розбирався, як віддати.
А, Q.
Знаєте, я вам скажу так во, іноді весело грати з друзями.
Е! Що за
Зараз мій знайомий вирішить в мене кинути ще раз ту тарілку, я так пам'ятаю, ту тарілку він в мене кинув.
Е, не поняв.
Ще раз мене смальнути тарілку, але йому не вийшло.
О! <laughs>
Тут я вирішую викинути бинокль і взяти дудку, але забуваю, що в мене в ігрі самій звуку нема. Я почав дути в ту дудку і забув про друзів, які вже давно пішли вгору.
Де ви є?
А мене то забули.
A few moments later.
А, а там тут, що я тоді знайшов, та?
Я якусь штуку тоді був знайшов раніше ще перед тим. Ми її шукали, шукали, так не знайшли, пішли далі.
О, аптека. Не встиг.
Я в ту дудку досить довго гудів, але потім вирішив її викинути.
О, ще один сундук. Нема?
В сундуку Олег знаходив якусь хрень, якою отравляє мене.
Ай!
Олег мене так тим дротиком шмальнув, що я аж свідомість втратив.
Ха-ха. Я мене отруїв, гад.
Після того, як Олег мене отравив якимось цим дротиком, я ще недовго прожив і знов втратив свідомість.
Я отруїв. Мене ще отруєння було.
Вони вирішили все ж таки мене підняти аптечкою, але то не надовго.
<laughs> Але почекайте. О. Мене мінімально здоров'я є, взагалі мінімально.
Мій знайомий питає, чи я десь падав, я кажу ні.
Отруєння то от.
Вирішив мені дати сумку, щоб я дістав звідти їду і е, трошки відновив собі енергію, але мені то не дуже вийшло.
А от і зараз настає той момент, коли ми починаємо лізти на горку, я викидаю ту трубу нафіг.
Та тут треба викинути.
Звісно, поки я ліз, поки я викидав трубу, то вони вже дійшли до іншого сундука.
А ви там вже познаходили.
Наздоганяю Андрія, беру в нього із сумки воду, намагаюсь з ними лі- разом лізти, але вони мене переганяють, я їх намагаюся наздогнати, мені то трохи не дуже виходить. Якби наздоганяю е, тих, з ким я лізу, типу своїх знайомих, типа нік бачу, но не виходить догнати. Тобто вони трохи віддалились від мене. Ну, потрохи та й вилізу.
Сюди. Куди, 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 куди? Потім куди? А.
Вирішив спитати далі, куди лізти, вони сказали, правильно лізеш, так і далі ти лізь, ти правильно ти маєш напрям. Я такий, о, суперово.
Є.
Включу трошки музики, щоб вам не було скучно дивитися, як я лізу далі.
Є. Давай, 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 давай. Є. Файно.
Давай виліземо. А тут, походу. Ні, давай.
Ура, я побачив, нарешті, нарешті побачив вершину гори і вирішив поміняти напрям, побачив, що мені тут важко вилізти і падаю.
Тут прийдеться лізти. А тут прийдеться лізти.
Трішки проліз, вирішив відпочити, побачив, що мені енергії не хватає. Але вже бачу PEAK, вже бачу вершину, вже певно бачу, зараз побачу своїх друзів, які мене чекають на горі.
Трохи полізли.
Питають, де я є і чи я живий.
Я тут, я, я долізаю. Я живий. Ти де там є? А ви вже вилізли? Ніфіга собі ви швидко вилізли. Почекайте мене. Я тут вилізу чи ні? А це просто пройти можна. Давай, давай, давай. Я подолав свою першу гору по, по ходу. Самостійно, кстати. А ви що, лізли іншим шляхом чи що?
Сказали, що та полізла важчим шляхом.
А я поліз, походу, легшим шляхом. Через що? Ого. А ту, тудою?
І, і тут Андрій вирішив привітати нас всіх, і мене в тому числі, ну типа нас всіх, що ніхто не загинув, поки ліз на першу гору. І я такий, о, чудесно.
А, ніхто, ніхто не загинув?
І тут я вирішую запитати, чи я осилю подолати другу гору, чи ні. Але не встиг почути відповіді, як ми вже пішли.
А як думаєте, я, я другу гору так само подолаю чи ні?
І тут виясняється, що то та гора, наступна гора та сама, яку я вже долав з ними, але нам з першого разу то не вийшло.
Ні, я тут думаю, що не здолаю.
Зараз мені прийдеться зробити легендарний прыжок, але я його боявся робити і не знав, як його робити. Ну, якось зробив.
Якби то... А я... Я тут не зможу паркурити. А як ви тут запаркурили?
І тут вони мені підказують, що можна по стінці лазити. Я такий.
А, та?
Кажуть, спустись по стінці, зачепись за ліану і далі повзи. А я спершу не побачив ту ліану, а потім чуть-чуть пізніше побачив.
А, бляха. Ну, тепер я, зато я тепер знаю багато приколів.
А треба лізти, лізти наверх, так? А я тільки як то зробити, уявлення не маю.
Тепер знову буду шукати дорогу, щоб самому вилізти наверх, бо вони знов погазували кудись вперед.
Виліз. Пробуємо тут вилізти.
Включу трошки музики, щоб вам не було скучно дивитися, як я лізу далі.
А, в дощ важче лізти. Важче. Набагато. Так, я не пролізу. Чим? Я обійшов. Файно. Ну, вже навчився трохи лазити.
Виявляється, що я догнав Андрія і ми почали разом лізти.
<laughs> Можливо.
Який почав лізти прямо по моїй дорозі.
Невчасно відпустив. Та гора вище. Набагато вище.
Що ж, ми почали лізти разом з Андрієм, одне одного страхувати, одне за одним крок за кроком, но щось з того виходило потрохи.
Тож так важко лізти, що то просто. О, во через що я минулий, минулого разу здох. Ні, во!
Показую Андрію квіти, які мене вбили.
Да.
Лізем з Андрієм одним шляхом, але я вирішив його поміняти.
Я поїду трошки іншим шляхом. І тоді я полізу трохи іншим шляхом. Давай, давай, давай. Кожен поліз по-своєму, як вважає за потрібне.
Та як ми всі полізли по своєму шляху, а я забив, ну, заліз в якийсь тупік. Пробував знайти звідти вихід.
Бляха.
Я навіть не знав, що Андрій за мною ліз крок за кроком.
Та то немає де... Хоча то ліана є. А як це то...
Для того, щоб вам не було скучно дивитися, я вирішив включити музику. І зараз наступні кадри будуть музика.
Я то думаю, як ти на ліану застрибнув. Ти, ти за мною пішов, так? А, та от то, то по ідеї може пролізти. По ідеї. Та, та, та. Бляха. Зараз, зараз. Я зараз відновлюсь. Ліс. Е, зараз перевірю. Ні, я залізу. Просто відновитись. О, о. Який кейс? Я не пішов нахрен. Я, я вже перевірив минулого разу кейс, що здох. Відновлюємо.
Залізу, маю, маю залізти. Так, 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 давай, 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 давай. Ні, ні. Відно- Відновись, відновись. Фух. Тут є, а тут.
Навіть не помітив, як я встав на якусь колючку, ну, на якусь штуку, яка мене отравила.
Ай! Він я отравився. Він ти. Ой, я, я до тебе вже доліз? Сам доліз, кстати, і навіть не загинув. Прикинь.
І тут я пом- вирішую зараз поміняти шлях, бо залізу в тупік, з якого виходу не буде. Ну, буде дуже важко вилізти і втрачу всю енергію, всю додаткову енергію, енергію. Плюс, е, врешті раз зв'язався з Олегом, який виліз, вже майже виліз на саму гору. І як ви бачите, я теж майже виліз на с- сам пік гори, другої гори. Е, ще плюс в тому моменті Андрій якимось чином, якимось макаром, не знаю як, він не доліз до самої гори, якось помер. Трішки не розрахував сили.
Ні.
Хотів спитати, як Андрій загинув, але він нічого не сказав.
Не поняв. Андрій, ти загинув? Андрій? А, бляха, тут не можна. О, Ліана є. Я, як ти загинув? А ні! Хоч тут вже нема сенсу лізти.
Чого я іменно вирішив піти на такий крок, впригнути з тої скелі, через те, що мені не хватало енергії, щоб долізти до самого піку, до самої гори, до Олега. І тому е, я вирішив піти на такий крок. Плюс е, Андрій загинув, нас вийшло, вийшло двоє. А зараз е, плюс Олег нас підніме.
Серйозно, ми вилізли, але мені трохи не хватило.
Ну, все ж таки Андрій сказав причину, чого він загинув. Він загинув тільки через те, що його підвела його техніка, його, його навушники. Він мені то написав в скіні.
В, в Андрія навушники пішли спати. Вийде. То типа друга, то друга гора, та?
Підказую, що на тій третій горі, ну, то буде четверта зараз, що то піщаник, і там тільки мало в тіньку, на сонці не можна.
Третя? І то піски, та?
Вирішують запитати в мене, чи я знаю, як ви спускаєтесь з гори і не розбивати. Я кажу, звісно, знаю, видно вчила.
Тебе навчила мене, як спускатись.
Після того, як я спустився з гори, доганяю Андрія, питаю, чи в нього є їда, він каже, що нема, мене підходить Олег, годує яблуком.
Ясно. Мене то саме. Ні, я... А, давай, ладно.
Включу трошки музики, щоб вам не було скучно дивитися, як я лізу далі.
Е, сундуки бачив. А звідки тебе чотири тих? Ой, три тих.
І поміг позбавитися від колючок, тобто ну, Олег попав в кактус.
Я поняв. Так, як туди вилізти? Він на сонці не дуже можна буде бути. Фу.
Як то сонце жарило, то просто абзац, нереально було на ньому знаходитися, тому мені приходилось перебігати з одного боку в, в інший бік.
А, ні. Фу. О, файно. Олег, ти де? Тебе погано чути. Де та гора? А, вон. Я загубив гору, на яку треба вилізти. Встигну? Давай, встигну. Давай, встигну. Давай, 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 наступно, давай, давай. Давай. Фу.
Олег повідомляє дуже веселі новини, він помер від сонця.
Ну да, постараюсь тебе від... оживити.
Олег пояснює, де він помер і де, де іменно. Я знаходжу те місце, але я його не оживлю, бо в мене нема аптечки. Олег мені підказує, що на кактусах є їда.
А то? А там світло.
Я вирішую бігти за тою їдою на той кактус, брати її і їсти. Але є один нюансик, мене ж сонце так шпарило, таке враження, що там п'ятдесят градусів тепла.
Я пам'ятаю, тут треба надто, занадто акуратно бути. Дуже акуратно.
Пече.
Як тільки настає ніч, а вночі то легше йти, бо вночі сонця нема, Андрій повідомляє мені, що він загинув.
О, ніч. Я тут сам не витягну, ви що, іздіваєтесь? Бляха, в мене кактус. А.
Коли намагався перестрибнути, до мене кактус причепився. Я не знаю, звідки я його взяв, але намагався його витягнути дуже довго.
Two thousand years later.
Так, як тут вилі...
Трішки зайшов у тупік, там, де мені треба було спуститись і піднятися на горку з іншого боку. Но я так не хотів, я хотів обійти її якось. Мені Олег і Андрій казали, що так не вийде, що там нема обходу. А я хотів її обійти, хотів
A few moments later.
Е? Так, я йду прямо на сонце.
попробувати.
Ні.
Но все ж таки прийшлось спускатись і підніматися наверх. Но піднявся я в такий момент,
Давай, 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 давай. Фу. Бляха. Фу. Лізти далі. Бо поки має відновитися енергія, то занадто важко лізти далі. Вдень.
трошки прискоритись, так як мене ззаді піджимає туман, і пробіг.
Добіжу чи ні? Ух. Можна лізти. Трохи. Де сундук?
Так як Олег і Андрій літають біля мене недалеко, вони замітили сундук, я його почав шукати.
Побачу.
Після того, як я залутав той сундук і почав лізти на горку, яка є біля сундука, там на мене чекало жарене сонце, яке мене хотіло спалити. Прийшлось поміняти трошки напрям, щоб на сонце не попадати, і трошки з іншого боку вилізти.
Так, так, так. Куди тут далі лізти? Залі... Давай туди попробуємо. Я думав, тут більше тіньок. Чи ні, тут більше тіньок. Ну, може, я залізу? Ризикуємо. О. Сюди залізу наверх, я сумніваюсь.
Кажу, що ти тут не виліз, і лізь направо.
А, а направо так. Давай, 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 давай. Давай. Давай, давай. А відновля... Ну нафіг стоїмо, відновляємось.
A few moments later.
Виліз трохи нагору, трохи вище піднявся, сундук.
О! Не очікував, що він тут буде. Тут у нас чупа-чупс. Файна штука. Там є щось?
Сказали, там нічого нема, лізь наліво. Я і поліз.
Тут вроді нічого нема. Сподіваюся, що я не зря сюди поліз. А не зря. А тут в... наверх я вилізу. Вилізу, вилізу. А тут, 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 чи... О, тут, тут вам має вилізти, чи ні? Давай, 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 давай. Відновляємо собі здоров'я і поліземо далі. Там безпечніше буде. Там набагато безпечніше буде. Я думав, там вилізу, але ні. Хвата? Ні. Кактуси не треба мені. Вилізу, по ідеї. Ой, ну, тепер я вже набагато краще лізу, ніж перший раз. А як мені... Стоп, а як мені до того сундука долізти? А, долізу. Отак, тут легше буде. Є. Що тут у нас? Блін, хрень якась. У мене сумка є. Ладно, пофіг. Хочу почуп з'їсти. Возьму чупа-чупс. Що він дає? Наркоманію він дає. Яка має лізти? Ой, а там сонце.
Ой, зря я поліз в то сонце тим сундуком, який там буде. З'їв чупа-чупс, щоб відхилитись. А я відхилився, а чупа-чупс дає е, один спершу хороший ефект, потім поганий ефект. Я, бляха, поки дістав е, сумку її хотів викинути, поки дістав ту аптечку, то і загинув.
Скільки я проліз того разу? Ну, то, трошки вище. Всім дякую за перегляд. Не забудьте про лайк, підписку на канал і колокольчик. А ми будемо ем, ми будемо старатися ще вилізати, але ще в іншій компанії, в більшій. Па-па-па.